Доброго дня! Мене звати Ihor Pluhatyrov, я інженер. В цьому відео ми розглянемо одну з найважливіших функцій мікроконтролера STM32. Ця функція називається переривання. Ми розглянемо на практиці приклади налаштування та використання переривань у STM32. Розберемося, як керувати, як організовувати обробку зовнішніх апаратних переривань. Мікроконтролер ми візьмемо STM32F401CCU6. Він розташований на недорогій і досить розповсюдженій налагоджувальній платі. Програматор візьмемо також недорогий та маленький ST-Link V2. Створювати програмний код мікроконтролера я буду в комп'ютерній програмі STM32 Cube IDE. Для початку трохи теорії. Для чого взагалі потрібні переривання в мікроконтролерах? І що вони власне собою являють? Як каже саме слово переривання, щось має перериватися. В даному випадку мається на увазі, що в мікроконтролера буде перериватися основний хід виконання програми. Усього переривання мікроконтролера STM32 поділяються на два типи – внутрішні та зовнішні. Джерелом внутрішніх переривань є внутрішні модулі мікроконтролера. Наприклад, переривання таймера лічильника або вихід мікроконтролера зі сплячого режиму тощо. Зовнішнє переривання, по-англійськи External Interrupt, скорочено EXTI, це переривання, що виникає при надходженні на відповідні виводи мікроконтролера сигналу ззовні. У цьому відео ми займемося саме зовнішнім перериванням. Взагалі переривання – це сукупність дій мікроконтролера та керованих ним пристроїв, що запускається у разі появи будь-якої події, яка вимагає першочергової обробки. Щоразу, коли запускається переривання, контролер призупиняє виконання поточної інструкції та запускає виконання підпрограми обслуговування цього переривання. Ця підпрограма називається обробником переривань. По-англійськи Interrupt Service Routine, скорочено ISR. Для кожного типу переривання в пам'яті контролера є фіксована ділянка, в якій зберігаються адреси підпрограм. Таблиця ділянок пам'яті, призначених для зберігання адрес обробників, називається таблицею векторів переривань.
Після виконання підпрограми переривання управління повертається в перерваний код основної програми, в те місце, де вона була призупинена. Тепер давайте перейдемо до практики програмування. Приклад номер 1. Погляньте на наступну схему. Тут є світлодіод, підключений до виводу PC13 мікроконтролера. Він також підключений через резистор до плюсового проводу живлення. Також є кнопка, що підключена до виводу PB0 та до мінусового проводу. В цьому прикладі давайте будемо запускати переривання натисканням на кнопку, а обробник переривання повинен засвічувати та гасити світлодіод. Загальний порядок дій наступний. По-перше, підключаємо програматор до USB-порту комп'ютера та до контактів на платі мікроконтролера. Друге. Відкриваємо програму STM32 Cube IDE та створюємо новий проект. Виберемо цільовий мікроконтролер. Налаштуємо цей проект, надавши йому ім'я. Наприклад, EXTI. Підключимо зовнішній кварцевий резонатор. Увімкнемо засіб налагодження Serial Wire. На вкладці Clock Configuration налаштуємо тактування мікроконтролера на максимальну частоту. На вкладці Pinout and Configuration на схемі виводів мікроконтролера натиснемо на пін PC13 і виберемо GPIO Output, тобто це режим виходу. До нього і підключений синій світлодіод на нашій налагоджувальній платі. Натиснемо контакт PB0, виберемо GPIO EXTI 0. Це вхід для прийому сигналу зовнішнього переривання по лінії 0. Переходимо на вкладку System Core і в розділі GPIO вибираємо налаштування. Для виводу PB0 вибираємо перше в рядку режиму роботи GPIO Mode. Вибираємо External Interrupt Mode with Falling Edge Trigger Detection або режим зовнішнього переривання з виявленням тригера за спадаючим фронтом.
Тобто запускається переривання, коли на виводі PB0 відбувається зміна рівня з високого на низький, оскільки кнопка при натисканні замикає вивід PB0 на мінусовий провод живлення, або, як прийнято казати, на 0. І взагалі можливо налаштувати запуск переривань по таких видам сигналів, як наростаючий фронт сигналу, спадаючий фронт сигналу, або одночасно і по наростаючому, і по спадаючому, в залежності від конкретної схеми та завдання. Друге, увімкнемо підтягування виводу PB0 до верху Pull Up. Тобто застосуємо підключення виводу до плюсової шини живлення через внутрішній резистор. Підтягування задається для того, щоб запобігти невизначеному статусу виводу. Тобто, якщо не задати підтягування, то при ненатиснутій кнопці цей вивід не буде підключений ні до плюсу, ні до мінусу. Тому такий стан буде невизначений і його треба уникати. Для виводу PC13 вибираємо стартовий рівень високий High. В нашій схемі за таким підключенням світлодіод від самого початку не буде світити. Підтягування вибираємо No Pull Up and No Pull Down, тобто вимкнене. Оскільки згідно схеми вивід вже має підключення до світлодіод і до плюсового лінії живлення. Інші параметри не змінюємо. Включимо переривання по лінії 0. Для цього перейдемо на вкладку NVIC. Увімкнемо переривання в рядку EXTI Line 0 Interrupt. Натискаємо кнопку «Згенерувати код». Підтверджуємо відкриття проекту, натискаючи кнопку Yes. Відкривається вікно файла main.c з програмним кодом. Знаходимо в коді рядок User Code Begin 4. За ним вводимо наступний код. У цьому коді в першому рядку знаходиться функція обробника переривань ISR. У другому рядку умовний оператор if перевіряє, чи відповідає аргумент функції обробника контакту, тобто лінії, на якій надходить сигнал переривання. Якщо умова виконується, після відкритої фігурної дужки йде код зміни стану піна PC13 на протилежний, тобто з низького на високий або навпаки, що дозволяє вмикати та вимикати світлодіод. Запускаємо компіляцію програми.
Завантажуємо програму мікроконтролера. Дивимося на нашу плату. Бачимо, оскільки основна програма тут не вводилась, після включення нічого не відбувається. В момент натискання на кнопку світлодіод вмикається, а в другий момент натискання світлодіод вимикається. Цим прикладом ми демонструємо можливість запускати переривання в моменти приходу на заданий вивід мікроконтролера зовнішнього сигналу. Давайте трохи ускладнимо схему. Приклад номер 2. В цьому прикладі я покажу, як налаштовувати переривання по двох рівнозначних лініях. Перше переривання буде запускатися зміною рівня на виводі PB0, тобто при натисканні кнопки 1, що встановлює високий рівень на виводі PC13. І при цьому світлодіод буде вимкнутий. Друге переривання буде запускатися зміною рівня на виводі PB1 при натисканні кнопки 2, що встановить низький рівень на виводі PC13, і світлодіод вмикається. Додаємо до вже введених налаштувань наступні. Перше. На схемі виводів натиснемо на контакт PB1 та виберемо його як вхід зовнішнього переривання по лінії 1 GPIO EXTI 1. На вкладці System Core і в розділі GPIO вибираємо налаштування. Для виводу PB1 в рядку GPIO Mode вибираємо External Interrupt Mode with Falling Edge Trigger Detection, тобто режим зовнішнього переривання з виявленням тригера за спадаючим фронтом. Точно так само, як і для виводу PB0. Також увімкнемо підтяжку до верху Pull Up. Наступне включимо переривання EXTI по лінії 1. Для цього перейдемо на вкладку NVIC, увімкнемо переривання EXTI Line 1 Interrupt. Далі натискаємо кнопку «Згенерувати код». Підтверджуємо відкриття проекту, натискаючи кнопку Yes. Відкривається вікно файлу main.c з програмним кодом. Знаходимо в коді рядок User Code Begin 4. За ним вводимо наступний код. В цьому коді в першому рядку знаходиться функція обробника переривань ASR. В другому рядку умовний оператор if перевіряє, чи відповідає аргумент функції обробника контакту, тобто лінії, на якій надходить сигнал переривання по лінії 0. Якщо умова виконується, у фігурних дужках йде код установки низького рівня стану піна PC13, що вмикає світлодіод. Якщо умова першого рядку не виконується, виконання програми переходить у третій рядок, де оператор if перевіряє, чи відповідає аргумент функції обробника контакт, на який надходить сигнал переривання по лінії 1.
Якщо ця умова виконується, у фігурних дужках йде код установки високого рівня стану піна PC13, що вимикає світлодіод. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму в мікроконтролер. Дивимося на нашу плату. Бачимо, як і планувалось, натискання на першу кнопку вмикає світлодіод, а натискання на другу кнопку його вимикає. Цим прикладом ми продемонстрували роботу двох різних переривань, кожна з яких може бути запущена по приходу свого сигналу до запуску. А тепер розглянемо приклад номер 3. На наступній схемі додатково підключаємо виводи PB13, PB14 і PB15 через світлодіоди, резистор на 510 Ом на плюсовий провід живлення. В цьому прикладі я покажу, як встановлювати пріоритет переривань. Тут буде основна програма, це почергове блимання трьох світлодіодів LED 2, LED 3, LED 4. При натисканні кнопки номер 1, що на виводі PB0, включається пріоритетна програма, яка має найвищий пріоритет, це 5 швидких спалахів світлодіода LED 1, що на виводі PC13. При натисканні кнопки номер 2, що на виводі PB1, включається менш пріоритетна програма, це 5 повільних спалахів світлодіода LED 1 на виводі PC13. Давайте це запрограмуємо. Порядок дій наступний. На схемі виводів нашого мікроконтролера натиснемо по черзі наступні виводи. PB13 вибираємо режим роботи GPIO Output. Далі PB14 GPIO Output та PB15 GPIO Output. На вкладці System Core в розділі GPIO вибираємо налаштування для цих виводів так. Вивід PB13 рівень високий High. Підтягування вибираємо No Pull Up and No Pull Down, тобто вимкнено. Інші параметри не змінюємо. Аналогічно вивід PB14 High та No Pull Up and No Pull Down. І вивід PB15 аналогічно High та No Pull Up and No Pull Down. Далі включимо переривання EXTI. Перейдемо на вкладку NVIC, увімкнемо переривання EXTI Line 0 Interrupt, ставимо галочку. EXTI Line 1 Interrupt, також ставимо галочку. Включимо пріоритет переривань. Взагалі, коли потрібно запрограмувати декілька переривань, потрібно визначитися з їх пріоритетністю. Наприклад, що станеться, якщо під час виконання одного переривання раптом стає активним інше? У цьому випадку для різних переривань встановлюються різні пріоритети. Переривання з вищим пріоритетом може переривати переривання з більш низьким пріоритетом, а переривання з нижчим пріоритетом чекатимуть на закінчення обробки активного переривання. Пріоритети задаються числами від 0 до 15. При цьому нульовий – це буде найвищий рівень пріоритету.
В даному нашому прикладі перериванню EXTI Line 0 Interrupt призначимо пріоритет 0, тобто найвищий, а для переривання EXTI Line 1 Interrupt призначимо пріоритет 1. Натискаємо кнопку "Згенерувати код". Підтверджуємо відкриття проєкту, натискаємо кнопку Yes. Відкривається вікно файла main.c з програмним кодом. В цьому програмному коді знаходимо безкінечний цикл while. І після розкритої фігурної скобки вводимо наступний код. Це код почергового включення та виключення світлодіодів на виводах PB13, PB14 та PB15. Далі в провіднику проєктів програми CubeIDE відкриваємо по черзі папки Core та SRC і знаходимо файл stm32f4xxit.c. Відкриваємо цей файл. Знаходимо в коді функцію void ext0 irqhandler void. І в цій функції наступну: HAL GPIO EXT IRQ handler в дужках GPIO pin 0. Це обробник переривання по лінії 0. Після строки user code begin ext 0 IRQN1 вводимо наступний код. В першому рядку знаходиться умовний оператор if, що перевіряє, чи відповідає аргумент функції обробника контакту, на який надходить сигнал переривання по лінії 0. Якщо умова виконується, у фігурних дужках йде код, що робить 10 перемикань піна PC13 або 5 спалахів світлодіоду. Далі знаходимо в коді функцію HAL GPIO EXT IRQ Handler в дужках GPIO pin 1. Це функція обробник переривання по лінії 1. Після коду user code begin ext1 IRQN1 вводимо наступний код. В першому рядку знаходиться умовний оператор if, що перевіряє, чи надходить сигнал переривання по лінії 1. Якщо умова виконується, у фігурних дужках йде код, що робить 10 перемикань піна PC13 або 5 спалахів світлодіоду, повільніших, ніж в попередньому коді. Запускаємо компіляцію програми. Завантажуємо програму мікроконтролер. Дивимося на нашу плату. Бачимо почергове блимання трьох червоних світлодіодів. Це наша основна програма. При натисканні на ліву кнопку блимання червоних світлодіодів зупиняється і починає швидко блимати синій. Це переривання по лінії 0. Після п'яти швидких спалахів основна програма продовжується. При натисканні на праву кнопку основна програма призупиняється, а починає повільно блимати синій світлодіод. Це переривання по лінії 1. Після п'яти повільних спалахів основна програма продовжується.
Якщо під час, коли виконується переривання по лінії 1, натиснути ліву кнопку, це переривання призупиняється і починає виконуватися переривання по лінії 0 як більш пріоритетне. Після його закінчення продовжується переривання по лінії 1, а після нього продовжується хід основної програми. Таким чином, цим прикладом ми продемонстрували, як ввести в хід основної програми два переривання з різними рівнями пріоритету. Це можливо використовувати для керування різними електромеханічними приладами з досить складними процесами. А на цьому дозвольте закінчити це відео і до нових зустрічей!